Всім добрий день! Ми з України і дуже раді вітати вас в нашому музеї українських старожитностей. Сьогодні у нас напередодні Вербної неділі, у Лазареву суботу, яку сьогодні ми святкуємо, будемо вам розказувати, як раніше та й зараз той, хто дуже і дуже дотримується традицій, як вони прикрашають вербний букет, букет, який вони будуть освячувати, іти до церкви. Насправді, звичай просто неймовірно красивий, неймовірно аутентичний, український і дуже-дуже ароматний, я б ще так сказала. У нас є вербичка. Сьогодні Лазарева субота, і ми її наламали. Але так як у центральних районах України просто вистачало ось так от додати до цього букетика калину, можливо, для яскравості ще якусь весняну кущ чи квітку, і це вже було все, перев'язати ось такою зеленою стрічечкою, і можна було йти до храму Божого. В деяких районах, це стосується особливо Західної України, та й в деяких центральних, і на Поліссі, і на Поділлі, збереглися традиції, яких, до речі, немає ніде у світі. Прикрашати уже свяченими на Спаса минулого року та на Маковія брати з образів, хто не знає образи, це ікони, брати і прикрашати оцю чудову вербу, свіжоналаману, а потім іти до церкви і освячувати. Виходить, що двічі освячується уже освячене. Це, до речі, я навіть не пам'ятаю, де ще, мабуть, ніде немає. Оскільки дуже важко було знайти, і Пасха була іще раніше, як ви знаєте, як не знаєте, то я вам пізніше обов'язково розкажу, що Пасха була різна, могла бути рання, найранша Пасха, Великдень, може святкуватися 4 квітня, запам'ятайте, і найпізніше 8 травня. І у цьому проміжку кожного року дата змінюється залежно від місячного календаря.
Колись я вас навіть навчу, як самостійно визначати, коли буде Великдень. Але це буде згодом. Отже, брали з образків те, що святили минулого року. А ми насвятили багато. У нас є м'яточка, у нас є українські чорнобривці, щоб ви собі розуміли. Ну, тобто все треба мати. А як ви думали? Безсмертник, який мав дуже велике значення, от його сюди додавали, і він вже мав величезне значення, що це таке. У Львівській області, у Львові, обов'язково додавали ще самшит чи мирту. Ну, я взяла просто, щоб показати, він придавав таку, знаєте, зелену окрасу. І ми теж його сьогодні додамо. У нас розпускається кизилове дерево. І ми теж взяли гілочки кизилу. Він теж у нас дуже гарно сюди впишеться, і ми теж його сюди додамо. Я в вазі вам показую, що в водичці вона стояла, тому що мені чомусь завжди жалко, що вона повинна напитися гарно, а потім ми вже її якось тоді, коли вона нап'ється, вона буде веселіша. Ось додали безсмертника. Навіть саме елементарно, ось у мене багато в такій посудині дуже багато всякої травички. Трава може бути різна. І обов'язково вибирайте якусь таку, знаєте, пахучу, красиву, щоб вам було, з цим букетом було приємно йти, і щоб він мав такий святковий аромат. Подивіться, у нас з минулого року збереглася ще лаванда. До речі, обожнюю, дуже обожнюю цю квіточку. Значить, ось вона в нас багато її. І ми її можемо просто отак, от, отак, тихо, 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 просто отак втикаємо сюди. І все. І у нас виходить така от чудова композиція. Так, хочу, щоб воно не падало, а воно просто, щоб вам показати, дуже важко. Зараз я переставлю камеру отак от. Можливо, далі трохи. Отак от. Щоб вам було видно і мене, і букет, і все на світі. Отак от. От. Отак от. Ось. Подивіться, ви прикрашаєте різними травами, які ви хочете, квітами теж. Якщо це у нас лаванда, будь ласка, взяли оці, ну, лаванда ж, тут краса навіть і не в красі, вона, звичайно, дуже гарна. Але той аромат, який вона дає ранньою весною, коли ще зовсім мало квітів, ну це незабутній. Отак прямо берете її отак ось сюди і прямо сюди у вербичку. Але пам'ятайте, що ви ще цією вербою будете бити, тому не букетом будете бити, а гілочкою. Уже багато я дуже розповідала про традиції щодо вербної неділі. Через те сьогодні зупинимося лише на букеті, але хочу повторитися, що ті люди, ну дуже часто буває, ви приходите, А людина стоїть без букета. Ось у нас є ще деревій, який наші пращури дуже часто додавали і звіробій, і деревій до вербички. Робили з неї таку чудову композицію. Ну, і нема в людини. Ось нагідочка у нас є. Теж все, що ми з вами приберегли за всю зиму. Ну, хто не полінувався. У нас, звичайно, є ще й свіжі квіти. Зараз вам я їх покажу. Подивіться, що у нас вже квітне. А у нас вже квітне. Подивіться, яка краса, яка краса. Ой, фіалочка, первоцвіт. Ми його теж обов'язково сюди. І навіть, щоб ви собі не хочете повірити, хочете не повірити, хто там у нас є невірячі, я навіть уже зірвала зі своєї грядочки. Що це таке? Український барвінок. Подивіться. Цьогорічні. Країна жива, Україна невмируща, барвінкова Україна наша. От, будь ласка, вже така краса у нас. Зараз ще розкажу, а потім продовжу. І, наприклад, ви прийшли, а якась бабуся сидить там, чи просто людиночка і каже, що ой, ви знаєте, а я не наламала, чи здоров'я не мала, чи не знала де. От що мені робити? Що ви порадите? Ну, дуже багато на цю тему існує всяких домислів. Кажуть, можна, не можна віддавати вербу. Я вам скажу, що насправді, якщо вона ще не посвячена священником, то її можна віддавати. Ви можете вділити, скільки вам не жалко. Отих гілочок вербички. Ну, от, повинно бути, от, бачите, такий гарний тугий пучечок, щоб це була така гарна, ну, достойний такий букет, достойний, красивий. Але якщо ви вже посвятили і не можете відмовити, ну от я, наприклад, не можу відмовити, коли старенька людина до мене підходить і каже, дай мені вербички, я не можу їй відмовити. І на цей випадок мене ще навчили дуже давно. І я тепер уже дізналася, що це дійсно традиція. Треба мати ще один букетик, окремий букетик верби, яку ви будете освячувати. Тобто ви маєте два букетики. Один той, який ви будете заносити до себе в оселю, а один той, який ви маєте на про всяк випадок. Можливо, хтось вас попросить, хтось захоче у вас взяти гілочку. У вас воно повинно бути просто посвячене в окремому букеті. І тоді ви можете навіть освячене його віддати. Розумієте мене, так? І Коли ви після того, як ви прикрасите, я ж кажу, прикрашайте тим, чим ви любите. Зв'язуєте по сонцю, чи то якоюсь, можливо, красивою стрічкою, чи, можливо, лляним шнурочком, але ж за сонцем повертаєте, зав'язуєте. І зараз я вам скажу, ну, ми звикли до таких от примовок до верби, після того, як вона освячується. Вже такі, як ми знаємо там, да? Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, незабаром там червоне яєчко, так? Я вам зараз дуже скажу, одно вона мені дуже подобається. Оця така приказка. Не я б'ю, лоза б'є. Лоза б'є, не заб'є. Віднині за тиждень буде Великдень. Будь здоровий, як вода, багатий, як наша земля, а красний, як тая паска, бо в ній Божа ласка. Ви тільки послухайте, які чудові слова. Думаю, що після моїх відео багато хто візьме до уваги і буде лише так, скажімо, святкувати вербну неділю, постукувати своїх близьких та рідних, тих, хто не зміг прийти до церкви, і обов'язково, ну, вже буде вживати саме таку приказку. Насправді дуже гарно, колоритно, їх насправді дуже і дуже багато. Дуже багато. Їх настільки багато, що просто хочеться і хочеться на це все дивитись. Отже, ви зрозуміли, навіть і можна нараховувати до 17 трав у букеті до верби додаєте. Це можуть бути будь-які, ті, які у вас із образків, вони мають як це називається, подвійну силу, отак, подвійну силу. Ви можете взяти із своїх вазончиків, які розквітли, наприклад, герань. Хто любить її запах, хто не любить, не додавайте. Ще раз повторюся, ось ці весняні квітки, оці фіалочки, оцю прикрасу красиву. Звичайно, м'ята, деревій, звіробій, безсмертник, все те, що у нас з вами є. Калина, без верби та калини нема України. І отой великий букет ви сьогодні на вечірню, в Лазареву суботу, вже можете посвятити. Особисто я йду до нашого Калинівського храму Всіх святих землі української, і на 17:00 у нас починається вечірня. Обов'язково освячу цей прекрасний букетик. А завтра вранці, дасть Бог, все буде добре, знову піду. Щиро вітаю вас з тим, що прийшла весна, що не за горами Пасха, що квіти вже з'явилися, перші фіалки, як же вони пахнуть. Ой, жалко, що телефон не передає, ну так пахнуть, ну такі. Барвінок уже розквіт, що вже там казати? Наш український барвінок.
Дивіться, який він гарний. Наш український барвінок. Додавайте, не бійтеся. Оце чому люди раніше менше хворіли, довше жили, веселіше були і більше кохали? Тому що вони вірили в ту енергетику добра, в яку зараз більшість людей чомусь не вірять. Не вірте в енергетику, скажімо, зла, якоїсь кар'єри, отих грошей, грошей, грошей. Я розумію, без них важко. Але ж за них ніхто ще подвійне життя не купив. Чи неправду я кажу? Це фіалка. Насолоджуйтесь життям, придивляйтеся до природи, придивляйтеся до кожної травинки, тому що її створив Господь Бог, так як і нас з вами, і Він не дарма це зробив. З прийдешніми святами, наступаючою вербною неділею, не забудьте освятити вербичку, бо це не я придумала, а з давен-давен казали: вербну неділю гріх не посвятити вербу. Всіх дуже люблю. З вами були українські традиції. Я, яка як можу, намагаюся вам їх донести. Наша вербичка красива і наша українська хатина, в якій живуть наші, скажімо, традиції, і живе українська аура і українське коріння. Слава Україні! Героям слава! Миру всім нам!